Чи страшно мені про це говорити? Так, але ще страшніше мовчати, коли це може комусь допомогти. Мені написала жінка. Моїй доньці 7 років, у неї розлади аутичного спектру. Вона талановита, тому я різними способами намагаюся її розвивати. Так як вона ще маленька, мені важливо, чи можна переглядати відео повторно, чи немає обмежень у часі. Вона купила курс для своєї доньки. І мене ця історія ніби відкинула в дитинство. Мені було близько 6 років, коли частково зник слух. І разом із цим прийшов постійний сильний головний біль. Щороку лікарні, болісні обстеження, лікування, незрозумілі діагнози, відчуття, щось не так зі мною. Але знаєте, що завжди було поруч? Папір, фарби, олівці. Малювання не вирішувало все, але воно робило біль тихішим. Я ніби ставала собою. І мама, вона не казала, це просто хобі, не витрачай час. Вона просто приносила нові фарби. Підтримка вона така, невидима, але без неї тоді було ніяк. Можливо, мені довелося пройти через весь цей шлях, щоб зараз допомагати іншим. Малювання стало моїм порятунком, і тепер я передаю це далі. Якщо вам відгукнулося, це не випадково. Мій курс для тих, хто хоче більше, ніж просто малювати. Це про душу та внутрішній спокій. Посилання в описі. Я чекаю на вас.